Лева частина людства — це не люди, а щось інше. Я так не вважаю, я знаю, що він помиляється. Я знаю. Тому що людина може все. І тому я буду читати, не читати, я буду виходити в етер, я буду з вами спілкуватися, тому що я надихаюсь від вас, я узнаю дуже багато для себе. І, можливо, моє слово десь стане у вас важливим і цінним. А ваші слова для мене, ваші дії, ваші поради, ваше бачення. Тому що багато точок зору дає повноту картини життя, зрозумійте це. І життя дуже серйозна річ, витрачати його на пусте. Тому я книжку так назвав. Життя просто бізнес. Тому що ми витрачаємо час своє життя що на свої діла, на свої справи, на свій бізнес. І до життя треба так ставитися, як до свого біз-, до свого бізнесу, до своїх справ. Справи такі ж цінніші, як ваше життя. Колись